Я не думав, що захищений планшет за сто шістдесят доларів буде наскільки цікавим та дійсно продуктивним, але цей час настав. І Doogee R десять готовий завойовувати вашу увагу. І так, саме сто шістдесят доларів за нього просили на старті продажів. І це дуже вигідна ціна. Додивіться огляд до моменту камери, і тоді точно все стане на свої місця. Це Doogee R десять, захищений планшет, який вирішили не робити як усі. Тут немає великого акумулятора і суперавтономності, але тут хороше залізо. Відразу скажу про козирі. У цьому планшеті є датчик пропущених сповіщень, у цьому планшеті є роз'єм для навушників, в цьому планшеті дуже високий рівень продуктивності, як за ці гроші, а ще в комплекті тут є стилус. Окрім стандартного набору, окрім зарядки, кабеля та інструкцій, виробник нам пропонує стилус, а ще кріплення з ремінцем, яке ви можете одягнути на ваш планшет, щоб було зручніше його тримати. Все як в кращих традиціях китайських брендів. Цей планшет хоч і не набагато, але все ж легший за конкурентів з акумуляторами двадцять тисяч міліампер годин. Вага тут вісімсот двадцять п'ять грамів, товщина корпусу всього лише тринадцять з половиною міліметрів. Якщо в цілому говорити про дизайн, мені він дуже подобається. І задня металічна частина, ну, взагалі прикольно сюди, як на мене, підходить. Але є такий момент, що при першому ж падінні ви, звичайно ж, отримаєте коцки, і вони будуть досить помітні, а ще вони будуть трошки впиватися вам в руки, в пальці, тому що це метал. Все-таки якийсь, знаєте, рів невеличкий залишиться. Хоча сумніватися в захищеності планшету ніяких приводів немає, заявлено ай пі шістдесят дев'ять рівень захисту. До речі, хочу сказати, що на корпусі дійсно багато різних елементів є. Це і роз'єм для навушників, чотири динаміки, знову ж таки Hi-Res, далі про них поговоримо. Позаду знаходиться камера, спалах, а також кріплення для ремінця. Над дисплеєм тут виступають у нас трошечки борти, це все є, але найбільше мене вразило от реально перше відчуття, коли я взяв тільки планшет в руки. Він дійсно тонкий, він легший і відчувається більш приємніше в руках, ніж ці здоровенні велетні. А до речі, скоро прийде Oukitel ар ті сім на огляд. Я не знаю взагалі, який він буде по розміру і по вазі. Але ось ар десять, як на мене, от саме ідеал. Враховуючи те, що планшет працює на процесорі Helio джі дев'яносто дев'ять, звичайно ж, продуктивності тут вистачає. Проте є пару моментів цікавих по прошивці, а також Hi-Res звук, які для мене, наприклад, незрозумілі. Я вже звик, що всі надписи на подібних апаратах по типу Hi-Res мало про що говорять. Принаймні Hi-Res, якщо говорити про Doogee, так точно мало про що говорять. Але в планшеті є дуже багато цікавих моментів і обов'язково дочекайтеся моєї розповіді про камеру. Ну а тепер, напевно, найцікавіше – залізо. І почати я хочу саме з автономності. Акумулятор маємо на десять тисяч вісімсот міліампер годин, відтворює відео з YouTube цей планшет вісім годин на повному заряді, що нормально, в принципі, для цього класу. А що стосується продуктивності, то тут тринадцятий Android, до речі, зразу ще скажу, Wi-Fi шість також тут встановлено, Helio джі дев'яносто дев'ять процесор і трошечки зекономили дійсно на пам'яті. Тут її сто двадцять вісім гігабайт, І саме тому планшет дійсно такий доступний, хоча не тільки в пам'яті, звичайно, тут справа. Оперативна пам'ять вісім гігабайт, і я вам скажу, що планшет працює ну просто шикарно. А як йому ще працювати, маючи процесор Helio джі дев'яносто дев'ять? Я просто не знаю. Момент, який мені не подобається, про звук ми трошки згодом поговоримо, але зараз хочу показати ось випадаючу шторку меню. Мені не зрозуміло, чому тут немає кнопки, яка мене пустить в налаштування основні. Бачите, тут немає ніде цієї кнопки, я шукав, я її не знайшов, її тут просто немає. Ну, але це реально мінімальна придирка. Давайте ми зайдемо в налаштування ось так, із головного меню. І тут, в принципі, все абсолютно без проблем. Є у нас менюшка про пристрій, де ми і побачимо, що вісім оперативки, тринадцятий Android і все таке. Дизайн ярличків яскравий, прикольний, оболонка від Doogee мені особисто подобається. Тут все круто. Якщо говорити про налаштування робочого столу, то тут також є один момент. Я заходжу в пункт «Змінити фоновий малюнок», фонові малюнки, які є на пристрої, і я не розумію, чи то він тут всього один, чи що, тому що я, бачите, я просто не можу листати. У мене нема вибору, як вибрати інший малюнок, тільки один. Так, дійсно, по продуктивності до цього планшету абсолютно ніяких питань немає. Все працює добре, датчик, датчики всі спрацьовують, перевертається моментально фактично. Відчувається, що тут процесор хороший, Helio джі дев'яносто дев'ять саме такий, і для ігор, і для додатків, для навігації, для всього він підходить. До речі, щодо навігації, супутники шукає досить швидко, я вам скажу. Я тільки включив програму джі пі ес-тест, коли записував проводочки для цього відео. Я не знаю, секунд двадцять-двадцять п'ять пройшло, і мені вже планшет видав один метр точність. Ось так. Так, до речі, я скачав новий бенчмарк, я поки що розбираюся, як можна порівнювати гаджети саме в ньому, тому що Antutu останні два місяці, якщо ви бачите, в мене немає показників, скільки балів видає якийсь гаджет. Стрес-тест я вам не показую, тому що той стрес-тест, тротлінг-тест, який я ставив раніше, він зараз не ставиться на тринадцяті андроїди. І от я шукаю щось нове, щоб якось можна було вам показувати, порівнювати продуктивність і тротлінг. Коротше кажучи, знайшов такий додаток, зробив відповідний тест. Тепер ми можемо зайти в порівняння і подивитись, на якому місці знаходиться наш планшет. Це взагалі якісь відносні цифри, я не знаю, поки що не розібрався повністю, як це все працює. Тут є у нас і по тротлінгу, і про остання особлива вкладка мені подобається. Продуктивність на ватт. Тобто, наскільки продуктивний наш апарат відносно споживання якоїсь там енергії. І от на першому місці ви бачите у нас Xiaomi, OnePlus, Oppo. І Doogee, звичайно, буде десь внизу, це, в принципі, зрозуміло. Хоча було дивно, що Asus рог Phone п'ять нижче, Google Pixel п'ять нижче. Тобто, я не знаю, показники нормальні, але поки що я не знаю, як коректно вам щодо цього бенчмарку все пояснювати. Для тих людей, хто давно дивиться і взагалі хто розуміє, що таке Antutu і так далі, то процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, я думаю, ви і так знаєте, набирає чотириста двадцять — чотириста п'ятдесят тисяч балів у тесті Antutu. Ну а тепер давайте покажу це на практиці.
Тож, якщо нам потрібна реальна продуктивність, то практика, практика і ще раз практика. Гра Asphalt дев'ять, максимальне налаштування графіки, які є в цій грі, і, як ви бачите, жодних проблем, жодних питань. Це, в принципі, було прогнозовано, тому що процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, він хоч і розрахований для середньоцінових гаджетів, а не для флагманів. Але, як бачите, для більшості ігор продуктивності вистачає. І якщо ви хочете, наприклад, раптом там закрити ваш додаток або ще щось, тут не буде такого, як на слабому комп'ютері, наприклад, що ви нажмете кнопку Windows і будете секунд п'ять чекати, поки у вас із тяжкої гри комп'ютер вийде. Тут ви зразу берете, хоп, все, ви вже на робочому столі, бачите? Все робиться просто моментально. Процесора для цього, як бачите, більш ніж вистачає. Ну, а що вам сказати про звук Hi-Res? Така ж сама наліпка у нас є на Doogee ві тридцять, V-Max, ві тридцять T. І я вам скажу, що насправді мало що це собою являє, мало що про, мало про що каже. Тому що хоч тут і чотири динаміки, і вони, до речі, грають м- середньо по якості, тут нема ніякого об'єму, як в Blackview Active вісім Pro. Я вам скажу, що от Active вісім Pro це зараз прям топ по звучанню серед смартфонів та планшетів. А от тут просто я не відчуваю якогось супер об'єму, я не відчуваю якогось басу. Це просто нормальна якість, вони не пищать, ці динаміки, це вже плюс, тому що в бюджетних смартфонах взагалі цей писк слухати неможливо. Вони не пищать, вони працюють нормально. О, прикольно, камеру включив. Коротше, зараз я вам дам послухати ці динаміки, оцінюйте самі, бажано в навушниках, звичайно. А, і ще, до речі, поки не включив вам приклад звуку, згадав одну штуку. Мінімальна потужність звуку в цьому планшеті дуже висока. Тобто, якщо ви хочете десь в кімнаті тихенько якесь відео подивитись чи що, у вас цього не вийде. Тільки навушники, тому що мінімальний рівень, ну він просто дуже великий. Зараз я вімкну вам. Не знаю, чи ви чуєте, але це мінімальний рівень і його чуть на всю кімнату і не тільки на цю кімнату. За останній рік практично всі захищені смартфони Doogee мають досить низький рівень яскравості підсвітки, проте планшет Doogee ця доля оминула, і з дисплеєм тут повний порядок. Так, на деяких кадрах вам може здатися, що підсвітки не вистачає, проте це камінь в город моєї камери насправді. Не витягує вона вечірні зйомки, так як би мені того хотілося, але по факту вживу яскравості більш ніж достатньо. Чесно, я не зовсім розумію, чому багато виробників зараз використовують такий цікавий, але трошки хитрий маркетинговий хід. Вони говорять, що в них два ка дисплей. В даному випадку дисплей має діагональ десять і чотири дюйми, а роздільна здатність дійсно дві тисячі, тобто два ка, на тисячу двісті пікселів. Але коли люди говорять нормальні про два ка, це означає два ка роздільна здатність, тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок, і перше і друге число може бути більше, але не менше. Тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят. Я про це знаю років сім-вісім, якщо не більше. Я не знаю, чому до сих пір на це ведуться люди і кажуть, що два ка дисплей. Ні, дисплей тут Full ейч ді Це не два ка. Але, звичайно ж, яскравості тут більш ніж вистачає, мене це дуже порадувало, а ще тут вистачає щільності пікселів, тому що на такій діагоналі Full ейч ді абсолютно нормально виглядає, я вам скажу. В цілому за якість зображення, звичайно, можна поставити вісім із десяти як мінімум. І ще один приємний момент, він знаходиться в нас в налаштуваннях. Заходимо в налаштування дисплею. Звичайно, стандартний набір тут є, адаптивна яскравість, там тудим-сюдим, коли вимикається дисплей, це все є. Але ще є налаштування кольорів. Наприклад, весь огляд знімається в, отакій от, в от такому от пресеті, насичені. Можна ще поставити адаптивні, воно буде сам, саме вибирати, коли вам яку картинку підставляти. Спершу були отакі от природні, але якщо поставити насичені, воно все-таки дає більш цікавішу картинку, як на мене. І для цієї ай пі ес-матриці це дуже хорошо. Коротше, за дисплей вісім з половиною із десяти точно можна ставити. Основна камера тут двадцятимегапіксельна, і вона мене дуже вразила якістю знімання фото і навіть відео. Так, планшет, зйомка відео, вражений. Це дійсно буває. І я вважаю, що порівнювати камеру цього планшету варто не з Oukitel ар ті два і Hotwav ар шість, а вже безпосередньо з Blackview Active вісім Pro. Основна камера на двадцять мегапікселів, а фронтальна на шістнадцять. І цьому планшету цього вистачає. Давайте по режимам пройдемося. Зображення, відео, режим документ, портретний режим і Face Beauty. Face Beauty не раджу використовувати, толку мало. Про режим документ давайте поговоримо. Якщо в нього зайти, наче нічого не змінюється і не зрозуміло, що це за режим. Але давайте покажу, як це працює. Кладете, наприклад, якийсь типу документ, воно, бачите, його зразу виділяє. І що робиться далі? Фотографуєте, чекаєте пару секунд обробки, все, фотка з'явилась, заходимо, і що ми бачимо? І ми бачимо ось таку фотку. Тобто планшет обрізає все зайве і залишає нам рівненьку, чітку фотку саме документу. Прикольна штука, як на мене, дійсно можна користуватися. Щодо відео, можна знімати хоч два ка, без проблем, і електронна стабілізація також буде в такому режимі працювати. Ось всі можливі варіанти роздільної здатності можете подивитися. Тож, приклади фото і відео прямо зараз будемо з вами дивитися. Я надіюсь, вони вам сподобаються так, як сподобалися і мені. Ну, реально, фотки і навіть відео, коротше, зацініть самі, вони прикольні. Так, Doogee R десять, запис відео. Написано, що є стабілізація. Ну, її зараз ми перевіримо. А ось вам і швидкість фокусування. Вона тут не надшвидка, але фокусується. Так, ну і звичайно ж подивимося, як у нас стабілізація це працює.
Висновок дуже простий. У Doogee дійсно вийшло зробити хороший захищений планшет за адекватні гроші і від мене однозначно залік. Це один із небагатьох гаджетів, які за останні роки я оглядав і який перевершив мої очікування, і це надзвичайно приємне відчуття, так що всім раджу. Ну і звичайно ж, цей планшет, як і безліч інших захищених, а також смартфонів, ви можете купити в моєму магазині, посилання в описі. Підпишіться на канал і будемо з вами на зв'язку. Бувайте!